Чому вам приходиться викачувати ваш септик чи вигрібну яму? В даному відео я дам відповідь на це запитання, а в кінці відео розповім, що потрібно зробити для того, щоб раз і назавжди позбутись даної проблеми. Отже, всі органічні відходи, які потрапляють в ваш септик чи вигрібну яму, вони там перегнивають. І внаслідок цього перегнивання утворюється неприємний запах, токсичні всякі речовини, а також мул, який осідає на дні і забиває дренаж, боковий дренаж чи дренаж на дні. Внаслідок цього рівень у вашому септику чи вигрібній ямі починає підніматися. І через це приходиться часом викачувати. Спочатку раз в рік, потім раз в декілька місяців, раз в місяць. І навіть буває, що люди викачують раз у тиждень. Тому, якщо ви бажаєте позбутись даної проблеми, для цього є засіб Saniden Plus, який розщеплює мул на вуглекислий газ, метан, водичку та солі, які не є шкідливими для вашого септика. Тобто мул у вас пропаде і рідина почне впитуватися у землю. Тому, якщо бажаєте замовити засіб Saniden Plus, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, а також буду вам вдячний за лайк і підписку на наш канал.